Наш заклад запросили взяти участь в екочеленджі на тему текстильних відходів. Нам потрібно ознайомити студентів з правилами і необхідністю розділу текстильних відходів. Можливо, є якісь ідеї?
Я пропоную переробити старий одяг на новий. Я маю старі джинси, можу принести їх на переробку.
Пропоную зробити щось з чоловічих краваток, якийсь красивий аксесуар.
Я пропоную з відходів тканини виготовити прихватки для інтер'єру кухні.
Я думаю, що з старих бабусиних хусток можна пошити цікавий модний одяг.
Потрібно обдумати і втілити ці ідеї в життя.
Підтримуємо ініціативу студентів і показуємо, як можна сортувати тканини для повторного використання.
Апсайклінг – це не просто переробка старих речей, а виготовлення із них нових. Він передбачає повторне використання вживаних речей. Будь-який предмет інтер'єру, зроблений своїми руками, може бути родзинкою обстановки, і це повною мірою відноситься до картин з тканини. Якщо гармонійно поєднувати тканини, то вироби будуть виглядати дорого і стильно. Кухонні прихватки – це не тільки практичні текстильні дрібнички для кухні, а й чудовий варіант оздоблення інтер'єру. У дві тисячі двадцять п'ятому році є лідер серед аксесуарів – це краватка. Краватки можна перетворити на стильні брошки або комірці. Зробіть своїми руками прикраси для себе коханої з чоловічих краваток. Ви будете неповторні. Рано чи пізно навіть самі круті джинси втрачають свою актуальність, виходять з моди або просто набридають. Зі старих джинсів може вийти чудовий комплект з корсету і спідниці. З початку повномасштабної війни на базі Вінницького центру професійно-технічної освіти, технологій та дизайну учні разом з педагогічними працівниками пошили понад чотири тисячі штук спідньої білизни для бійців на передову та у шпиталь. Хустка – це символ нашого народу. Вона оберіг, що символізує любов та свободу, вірність традиціям і патріотизм. Саме українська хустка передавалася з покоління в покоління. Група кравців-закрійників створила колекцію одягу в етностилі «Журавлина мрія» із застосуванням українських хусток.